Двері.
Допоможіть! Допоможіть! Допоможіть мені!
Стефані в біді?
Допоможіть!
Стефані, я тут.
Спартаку! Спартаку, ти стоїш у воді! Так.
Серйозно?
Серйозно, і ти розчавив мою акулу. Ой, акульцю.
О, я перепрошую. Я ж думав, Стефані справді в біді.
Ні.
Не дивно, що мій кристал мовчав.
Ми бавимося у піратів, Спартаку.
Так.
Піратка Рожева Стефані йде по реї, а за нею підете всі ви, мерзенні злодюги.
А відколи це ти, капітан? У мене є папуга. Ну, добре, порося, тож я мушу бути капітаном. Так.
А у мене є гак.
У неї є гак. Все-все, ти капітан.
Удачі, дітки, тільки не потопіть забагато кораблів.
Добре, дякуємо.
Бувайте!
Па-па!
Ці гидотні діти. Шум, шум, шум. Нічого крім шуму. Від вантажівок, літаків, ракет. О, від дітей. Не допомагає.
Гриби, гриби, гриби. Пірат Зігі каже, віддайте мені всю вашу здобич. Я маю на увазі цукерки.
О, Зігі!
Ну, раптом ви не знаєте. Гриби, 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 все. І це, і це теж.
Зігі, перестань, будь ласка, тицяти кулькою мені в лице.
Ми ж бавимося у піратів.
У піратів? Ви сказали піратів?
Так, у піратів.
А ви знаєте, що колись у Байдиківці був справжній пірат?
Жартуєте?
Справжній пірат тут, у Байдиківці?
Так.
Чоловік, що забирав скарби і не повертав?
І він був капітаном і мав шаблю?
Так, про нього є цілий розділ у підручнику історії, що в моєму кабінеті. Ходімо, покажу.
Ого, ми можемо подивитися, ходімо.
Так, ось він, мої маленькі бешкетники. Це було багато років тому, коли всі моря заполонили корсари.
Косари? Корсари.
Пірат на ім'я Гнилобород вештався довкола Байдиківки, отруював своєю зіпсутістю кожен дім і забирав собі все, що бажав.
Забирав усе, що бажав.
Єдине, чого він не забрав, славнозвісний камінь Байдиківки.
Камінь байдиківки.
На тому камені було записано таємницю життя в Байдиківці.
Ух ти!
Схоже, це найкрутіша з усіх таємниць.
Точно!
А сам камінь на дворі. Ходімо, я вам покажу. Бачите?
Ого, камінь байдиківки справжній.
Так, це він.
А що на ньому написано?
Що в Байдиківці слід завжди...
І все?
А що далі?
Тут не сказано. Коли Гнилобород не зміг забрати камінь, то розбив його, і тепер одну частину втрачено.
Втрачено. О, ні.
Так, кажуть, що ця частина десь неподалік, захована у піратській скрині і чекає на того, хто прийде і викопає її.
Ого.
І коли ми її знайдемо,
То?
мусимо виконати все, що там написано.
Справді, все, що там написано.
Тобто, якщо хтось, наприклад, я, зробить фальшивий камінь, вони виконають усе, що там написано? Нарешті мої різьбярські таланти на щось згодяться.
Ну, а тепер лишилося тільки правильно його розбити. Ідеально. Закопаю так, щоб ці дітиська швиденько знайшли. Час усіх дурити.
Пане мер, почитайте нам ще піратських історій.
Так, так.
Ще історії, ще.
Так, так, читаємо. Отже, байдиківці були налякані і не могли зупинити Гнилоборода. Та одного дня з'явився справжній герой, що мав позбавити місто руйнівного впливу пірата.
Справжній герой.
Почалася битва. Герой вистрибнув на стіну і за малим не впав.
Точно.
Але він витягнув свого меча і вперся ним у землю. Боже мій, це неймовірно.
Точно. Читайте далі.
Він перестрибнув за спину Гнилобороду, просковзнув між його ногами і зрештою поборов його.
І...
Та Гнилобород поклявся повернутись.
О, ні. Агов, пірати!
Так.
Хто зі мною на пошуки скарбів?
Я! Вперед знайдемо камінь байдиківки.
Пане мер, можна у вас позичити книжку?
Так, але будьте з нею обережні.
До бою, пес, до бою.
Ми пірати з Байдиківки. Ми знайдемо скриню з каменем Байдиківки і... Тобто я знайду її.
Тобто мою скриню з моїм каменем байдиківки? Справжній пірат!
Плаває морями.
Справжній пірат!
Відправляє на рейди.
Справжній пірат забирає усі скарби і ні з ким не ділиться.
Так. Ні.
Та ні, справжній пірат он там. Ух ти, у нього є якір.
Вітаю, маленькі корсарчики. Якщо ви шукаєте скарбу, то приєднуйтесь до пірата Гнилоборода.
У мене є карта, лопати. Бракує лише команди з таких, як ви, щоб знайти скриню. Давайте, наважуйтесь.
Що ви сказали?
Мені потрібна допомога в пошуках скарбу. Вперед, ось карта.
Карта.
Паперові рушники, молоко, анчоуси у шоколаді.
Шоколад мій улюблений. О, ні-ні-ні. Це мій список покупок. Ось карта.
Ще одна карта.
О, хрестик. Тут і заховано скарб.
Я зрозумів, що ти справжня піратка, щойно глянув на тебе. Ходімо, всі на борт. Піднімайтеся, мої маленькі корсарчики. Що хочеш роби, бо пірат це ти, бо ти пірат.
Скарб має бути тут.
Дивіться, що я знайшла.
Ану, ану.
Багнюка. Продовжимо копати.
Є щось?
Інколи досить подивитися під власним носом.
Так, так, капітане.
Ні, подивись під носом.
Так, так, ваша правда.
Звісно, тож подивись у себе під носом. Під носом, під.
А, так.
А тож під носом. О Боже.
Що це таке?
А ось і переможець.
Що?
Точнісінько, як хрестик на карті.
Отак, мій маленький розумнику.
Дякую.
Геть з дороги, мерзений пес. Стефані? Чому саме я маю копати? Бо у мене є гак. І ще питання. Ну, добре, добре.
Копай, копай.
І швидше.
Допомогти?
Ні. Давай, Стефані. Гей!
Що?
Здається, я щось знайшла.
Справді, що там таке?
Витягай, витягай.
Ух ти, скриня! Ура, ми знайшли її.
Допоможіть.
Один, два, три. Обережно.
Ставте, ставте на землю. Так. А тепер відкривайте.
Що там?
Це ж зникла частина каменя байдиківки. Треба повідомити Спартака.
Чудова думка.
Так, так.
Ну, все, бувайте.
Поквапся. Мені лист. Ми знайшли втрачений шматок каменя байдиківки, Стефані. Знайшли. Фантастика.
Спартак!
Ви знайшли другу частину каменя?
Так.
Молодці!
Дякуємо.
Це видатний день в історії. Ідеально пасує.
Читай, Спартаку, що там написано?
У байдиківці слід завжди
Ну, читай.
бити байдики? Так, так. Боже правий. І цього ми чекали. Так написано на камені.
Але що це означає, Спартаку?
А який сенс питати цього перекачаного здоровила? Відповідь очевидна, як гак на моїй руці.
Що?
Це означає, що всі мусять бути ледачі. Щось тут не так. Мабуть, ми нічого не можемо вдіяти, адже це написано на славетному камені Байдиківки. Точно.
Отже, мені і танцювати більше не можна.
Навіть моряцьку джигу.
О, ні. Їй не можна танцювати. Стефані, чекай, Стефані.
Стефані! І жодних стрибків. Стефані, що з тобою?
Щось тут не гаразд, Спартаку.
Твоя правда. Щось дуже недобре. Нарешті мир і спокій у Байдиківці. Назавжди.
Як же нудно.
Не робити нічого – це гірше, ніж робити будь-що. Це найгірше.
Еге ж.
Не можу повірити, що мені доведеться усе літо пробайдикувати через якийсь дурний ка... Що? Ще одна карта. Треба показати це друзям. Дивіться, що я знайшла. Це карта. Карта скарбів.
Карта скарбів?
Швидше за мною.
Це ж чудово, правда? Ходімо. Яка тяжка робота.
Копайте, ледачі собаки.
А ти чому не помагаєш?
У мене карта і гак. Тож до роботи. Та добре вже.
Не зупиняйтеся. Мандруємо морями. Я й мій птах, мій птах і я.
Ми щось знайшли.
Справді, що там?
Швидше копай.
Що за гидкі звуки? Вони копають? Це ж не байдикування. Треба їх зупинити.
Може, тепер там золото? Ще один скарб. Ура!
Стояти. Що це ви тут робите, пуголовки?
Викопуємо інший скарб.
Даруйте, але це неможливо.
Чому?
Тому що неможливо знайти скарб, коли ти прив'язаний до дерева.
Що? Прив'язаний до дерева? Ні.
Хтось у біді. О, ні, жодних стрибків.
Ви не можете забрати мій скарб.
А ти подивись, юний корсарчику.
О, ні.
Але ж ви не покинете нас тут самих. Поверніться! Спартаку! Спартаку, обережно!
Ага.
Тримайся, Спартаку!
Стій спокійно, скажений горох.
Спартак у біді!
Як той герой у книзі.
Книга! Тріксі, читай книгу!
Синій кенгуру.
Спартак віддав наш скарб.
Вихоплюй меча!
Давай.
Але я не маю меча.
Вихоплюй що-небудь! Так! Не відвертайся!
Ні.
Стрибай на стіну!
Людина за Спортом!
Обережно ззаду.
Точно, як герой з книжки.
Стрибни йому за спину. Прослизни між ногами. Вріж йому.
Що?
Штовхни його.
Так.
Добре. Бачили? Точнісінько в яму.
То це не пірат, це Робі.
Робі гнилець.
Я знала, що з цим піратом щось не так.
Він хотів забрати мій скарб.
Ви цілі?
Цілі. Дякуємо, Спартаку.
Але що ж там у скрині?
Так, що там?
Думаю, це справжній камінь. Ходімо. Пане мер. Так, ми знайшли камінь.
Що ж там написано?
У байдиківці слід завжди
Ну, читай.
бути щасливими. Ну, це дуже просто. Всього лише й треба, що усміхатись. Легко вам казати.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, плеснули. І ще крок, і ще крок. Поворот і знову підскок. У гурті танцювати весело.
Усміхатись? Так.